Активно, Вован.
А?
Лево, Макар. Макар, лево.
Микола Олександрович, можна сьогодні в поле поиграть?
Глеб, зіграєш там, де треба. Поняв?
Макар, лево, я тебе подсказываю. Ты бежишь. Чего не видишь? Вот игрока нужно. Лево контролируй.
Знову, дитя, а чого ти стоїш, коли йде удар по воротам?
Открывание, нападающий.
Непогано, причому. Правильно. Рома з носка, Рома з носка! Спокій, та спокійно, спокійно, паузу зроби. Спокійно. Міша, вратаря грає. Виводь звідти і вратаря грає. Так. Міш, ну дивись, гравець ближче до воріт. Ну як він може так грати?
Открывание, напад... Вова! Открыться нужно. Шире, Макар. Макар, шире, да. Еще останови. И вбегай. Вбегай в зону свободную, Макар.
Ромочка, тобі дарують м'яч, а ти не вигризаєш його. Ром, ти просто хвост е...
Себя, на себя, лезь, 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 лезь. Хорош, Дань, хорош. Макар, ты вот здесь обстучался, иди туда беги, получай там мяч.
Пускають вратарі ближнього. З мертвої точки, то я забув.
Ты, Макар.
Бережіть м'яч, не повертайтесь до суперника, від суперника в сторону. Кіпер є, кіпер є, кіпер є.
Вот игрока, Макар. Макар, ну ты бежишь, даже ты не смотришь на игрока. Когда мы учиться начнем уже.
Дігтяр, зараз два-два. Дігтяр, два-два. Що таке два-два? Ти пам'ятаєш чи ні?
Открывание, нападающий!
Читай гру, читай гру.
Вова, хорошо открывается, да?
Право закрий. Ближче, ближче, ближче.
Смотришь футбол по телевизору.
Давай, Ілля, до тебе.
Ваня, говорю, середину ты отдаешь.
Та не в гравця, зачекай паузу. Рома, йди сюди. Кепку поверни. Хорошо, пауза, пауза.
Вот, вот, смотри на него, да. Костя, ты опережение, что?
А в центрі гравець стоїть, один же один.
Вань, подскажи, ну, Пропускай, не, не ходи игрой, ты видишь свой ты ночью играешь.
Синя ситуація нормально.
Вова, найди.
Дитяр, до нього, дитяр.
Крыться, Макар. Вова, быстрее работай с мячом, Макар.
Та не вибивай м'яч, не зупиніть м'яч. Збережи його, збережи, да.
Влад, опережение смотри, следи, Влад, успел уже.
Да, один. Швидше думай. Жорстче ногу став, подивись, людина вигризає.
Хорош, Дань.
Подивись, він вигризає.
Дань, сколько чуть раньше пойди, опережение сыграй.
Теж став корпус жорстче.
Да, мяч сюда.
Спокійно. Спокійно, не кидайся, да.
Внимание!
Спокійно, ліво закривай. Ілля, ліво, ліво. Ілля, ліво! Іди сюди, Ілля, ти вивчи спочатку, що таке ліво.
Вова!
Давай.
Вова!
Ти не знаєш, що таке ліво? Де ліво у нас? Де лівий фланг? Ну, так ти ж маєш туди рухатися.
Стой, стой, Макар!
Що, що ти туди не рухаєшся? Що ти в центрі стоїш? Гравець ж там з м'ячем, правильно?
Дину!
Прикриваємо шлях.
Да не спеши, он уже пробежал туда.
Ви граєте два-два, коли у них ми два граємо в захисті, два. А ви вдвох бігаєте. А ви вдвох бігаєте з е, Дігтярем з одним м'ячем. Отак.
Подожди.
Один тут закриває, один зліва.
Да.
Один справа, один зліва.
Вратарь.
Андрій, ліво закриває. Бачиш, все, став все.
Вова, выше!
Прямий м'яч, ну йолки-моталки, прямий м'яч вниз.
Иди, Вова, Вова, иди!
Прямий м'яч вниз, куди ти його гониш? Постав корпус, тебе корпус можна закривати по полю.
Паша, ты активно, больше нападай. Два человека
Не кидайся, куди ти летиш на нього?
не открывай. Кто там
Не спіши, не спіши. Ти не кидайся. Хто кричить? А чого він кричить, суддя? І це жовта карта. Жовта, що ви жовта дає? Так.
Право.
Е... Єгор, іди сюди.
Костик! Давай быстрее.
Справа, Дань.
Далі, Рома, другий нападник далі. Ти один, да.
Эд, Эд, включайся в игру уже, Эд. Спина у тебя игрок. Спокойно, своему, Дань.
Не кидайся, тобі не треба там бігати.
Двигай, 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 двигай. Куда ты бьешь?
Андрюша, ми граємо два-два, стань тут, закривай зону, Андрій.
Хорош, вот сейчас здорово, Эд. Хорош, браво.
Міш.
Эд, Эдик, кому первая передача?
Ну ти не граєш отак з гравцем, ну не, не йди за гравцем, дивись.
Ты человека бьешь. Нет, просто убежал.
Ось, тримай його перед собою, все.
Вот сейчас второе действие здорово, Макар.
Ось, три метри. Ти біжиш за ним, звісно, він буде рухатися.
Ну, все равно не открывайся.
Включай голову, Міша, ми не граємо в, в метрі від гравця.
Стоишь, смотришь. Выше, Мотя, Мотя, выше, выше, тяни, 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 тяни.
Тут закривай, закривай. От і все, да, не кидайся, стій. Льоша, штовхайся, сонце, щось роби, штовхай.
Вова, выше.
Листовський, давай. Андрій, йди сюди.
На.
Ліво, ні, Рома, ліво, Рома, ліво. Да, право, ти право закривай.
Открывание, Вова!
Ближче, ближче, ближче всі. Ближче всі.
Открываться! Ты стоишь, смотришь.
Кидай цього гравця, кидай цього гравця.
Ты мяч не получишь.
Кидай цього гравця, кажу.
Двигай, двигай сам, быстрее, двигай, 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 двигай. Внутри передачи, и откройся. Моть, ну надо ждать эту передачу, Матвей!
Кидай гравця, він, він зав'язаний в боротьбі, кидай його. Кидай цього гравця, ти йдеш туди, мій. Ти розумієш чи ні?
Хорош, Даня. Вова, смена.
Давай, Міш, міняй. Єгор, виходь.
Давай, быстрее покидай поле.
До нього, до нього, да, вертай. Спокійно.
Лево, Мотя. Мотя, лево. Искать тоже бежишь, как Макар.
Рухай, рухай. Міг рухати й бити, бий. Ромчик, ти там для чого стоїш, скажи?
От игрока.
Для чого?
Чтобы вот этот защитник твой не получил мяч. Нужно вот а не просто убегать по прямой.
Чіплятися, правильно? Не просто стояти, а чіплятися за м'яч. Ближче, кидай, він в боротьбі. Ти розумієш чи ні? Ти кидаєш цього, як, як тільки він починає обіграти, ти кидаєш цього. От зараз можна ближче, Єгор. Ближче. Ви стоїте, тримаєте. Підтримуй, підтримуй.
Хорош, Слав. Помочь ему.
Бачите, корпусом грає.
Крыться, помочь.
Ребят, ти бачиш, корпусом грає? Ти бачиш? Рука, нога впирається. Ви так граєте. Ну, ви програєте боротьбу. Далі, Рома, далі, Рома, ти далі. Між по центру, Ром.
Давай, Лісковський. Лісковський, іди сюди. Ти в нападі. Там. Ширше.
Все головой.
Ні, Єгор, ти ж справа граєш, куди ти пішов?
Назад! Хорошо.
Стоп, в центр йде, Ром. Рома, навіщо?
Вот, вот сейчас здорово, вот, вот сейчас здорово.
Ро... Рома є в центр. Пускай Ромі в центр.
А так, ты видел, что
Навіщо ви граєте назад, коли можна вже вперед переходити?
перебегаешь? Понимаешь?
Ромочка, ну читай. Іди, іди міняй. Рома, іди сюди. Ром. Один. Отак. Дігтяр. Це що, кожен раз я буду казати? Дігтяр, перед тобою гравець. Дігтяр. Ззаді гравець? Значить, знову обігрався з воротарем. В центрі стій.
Онемели пальцы.
Дігтяр. Дігтяр вже. Да, сам.
Я я понимаю.
Пробуй обігрувати, пробуй обігрувати.
Все резко ему перестали, сразу онемели.
Ти на чужій половині, пробуй обігрувати. Ти чуєш чи ні? Пробуй обігрувати і бити, не бійся. На чужій половині можна. Іди, Дігтяр, в зону рухайся.
Влад, ниже, Влад.
З кожним
Спиной игрок, Эд. Опять смотришь.
Хорош, да, да.
Ближе, Эд, ближе, умница.
Я добываю. Ты его!
Ближе, ближе,
Хорош, здорово, здорово, здорово. Давай, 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 давай.
Я не буду стоять там на холодильнике. Там такое спасибо. Я мальчиком.
Получишь передачу, Матвей.
Зав'язується боротьба, кидай цього гравця йди. Тут читай. Тут читай.
Андрей,
Давід, ви не йдете вдвох, один тут. Давід, доганяй його.
середину беги.
Дігтяр, назад давай. Тобі не соромно? Корпус став. Зберігай. Зберігай!
Не пали. Не пали. Спокойно, своему, Влад, не беги. Владик, сохрани мяч.
Андрій, збережи м'яч, просто збережи. Ну тобі важко, ти бачиш уже, тяжело дихати. Міша, давай. Черненко, іди сюди. Міша, виходь давай.
Эд, заходи, Эд.
Швидше. Ілюша, ну ззаді гравець, ну як ми дивимося, як ми граємо? Скажи.
О. Іди, Давід, ти вийшов просто постояти.
Пойму.
Право, Давід, право, ближче до нього.
Шире.
Все, стій, стій тут. Закривай зону. Стій, просто стій, да, все.
Хорош, хорош, хорош.
О. Здорово, сам. Пробуй, пробуй, тут пробуй. Да, да, Андрій. Чекай, ну чому вони встигають три, три метри назаді, і людина встигає догнати і забрати м'яч. А ми е, все програємо. Навіть коли ми, у нас перевага. Кидайся, сісти. Не треба, у тебе два гравці. Стій. Да, здорово. Дядя, пробуй. О, бачите? Раз витримав тут паузу, зіграв корпусом. Все. Росковський, готуйся, давай. Хорош, хорош, грай, ну. Ні, Андрюша, ти мав раніше йти. Ну вони ж там боротьба, йди, прокидай зону, ближче грай.
Мотя, Эд, Вадик, сменка.
Пані, ну йди сюди, пані.
Нормально, выше?
Ні, ти ще готовий грати?
Три минуты.
А чого ти дивишся м'яч? За грою дивися. Ну як я, як я можу вас випустити, якщо, якщо ти дивишся тут, потім я йду грати, його жде, да, і зорієнтуватися буде важко.
Вова, выше играй. Вова, выше. Ищи там пространство. Открывайся. Ты не соображаешь, да, у нас? Ну постой, мяч получишь точно.
Ну, м'яч зайшов. Так, хорошо, спокійно, спокійно, спокійно.
Опережение, Костя. Костя, Костя.
Хорошо. Здорово, Дань, нарешті.
Здорово, Константин.
Здорово, хорошо. Хорошо, Андрій, здорово. Зараз непогано.
А не кричи, Вова. Не кричи.
Вони йдуть на м'яч, дивіться, вони йдуть, штовхаються, йдуть. А ми даємо, знаєте, ми по дивки граємо.
Он ближе к правому флангу.
Скочить м'яч,
Вова, правый защитник. Костя, выше.
ой, не дай Бог, я е, йому завдав травму. Так? Це ж боротьба, футбол, чоловіча гра, контактна. Треба йти, рухати, старатися забрати цей м'яч. Ліво, Саня, ліво. Тут чекай, Міша. Міша, ки... Доганяйся. Ром, вставай. Саня, Да, сам, сам пробуй, сам пробуй. Сам пробуй.
Рома, шнурок.
Хорош, здорово. Подивись, що людина, бачиш? В підкатах стрибає. По, по поля тут е, кожного разу латають поле, коли вони тут грають.
Спокойно.
А вам, щоб е, підкат зробити, треба спочатку попилисосити.
Хорош, хорош, хорош.
Саня, просто стій до гравця, Сань. Чого ти не готовий, скажи мені? Що ти сидів, е, тусував? Сань, іди сюди, Сань. Ілля! Ілля, давай.
Куда ты спешишь, Костя?
Так, держи, спокійно. Все?
Серединку, Влад. Макар, серединку переходим, Макар.
Сам. Сам, аккуратно сзади. Виставляй до нього корпус жорстче. Ти чуєш чи ні? Пів оберта стій. Виставляй корпус до нього. Ні, Андрій, ти пішов на двох гравців. Зіграй з воротарем, Андрій. Давай, буди, буди себе. Да, Андрій, отак граю. Отак більш-менш. Да. Да.
Сзади!
Давай, іди сюди, вперед. Глеб, хотів в поле, давай, вставай.
Такое.
Дивись, не кидайся на троє, як собака на м'яч. Контролюй. Хорош, набирай, набирай, набирай. Да, збережи, збережи тепер ззаді акуратно. Хорошо, іди сюди, дігтяр.
Глебу!
Блін, задовго, ну.
Хорош, Кость, хорош.
Господи, я кажу, ну близько гравець, грай просто в аут і все. Да ні, просто в аут грай. Ну він же ж близько, він іде до тебе, що ти намагаєшся його обіграти? Суддя, ну дай йому жовту, що він не грає? Що він грає? Що, дикарь какой-то чи що?
Костик! Давай, хорош.
Да блин! На. Я разведу.
Вова, бери крик, это желтая карта. Где ты такое увидел, я
сорок два. Да, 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 корпусом грай, руками, та, теж руки застосовуй, да. Ні, Міш, ти неправильно стоїш. п'ять метрів. Ні, Міша, ближче до м'яча зараз. Ще, ще. По лінії, да. Стій, стій, Міш. Стій, да. Та не відвертайся, Ром! Стій перед ним, стій, да, все. Ліво закривай, дивись по сторонам, Глеб.
Спеши.
Глеб, ліво, да. Давай, та ти не за ним біжиш. Ти не за ним біжиш, ти вже в центр біжиш, бо ти не встигнеш. Давай, давай, іди сюди.
Макар, сменка! Левый.
За спиной игрок. Мотя, где игрок?
Ну. Ти не встигнеш за ним, якщо ти біжиш за ним за п'ятами. Ось він з м'ячем, ти тут. Дивись, ось м'яч, ось він. Він біжить, ти біжиш за ним отак. Ні, ти біжиш ось сюди. По прямій, просто по прямій біжи, закривай. Він сюди прийде, ти вже тут.
Да убери ты, сказать.
Став корпус, закривай, зберігай м'яч.
Спокойно.
Що ви вдвох в центрі стоїте, Давид? Один справа, один зліва.
Мяч Мотя, Эдик, Эдик, Эдик.
Давай, Давид, давай. Да, Давид, правильно, вставай, вставай. Судді, звісно, коли вони грають, да.
Играть, Эдик. Влад, что ты тут делаешь, Владик?
Коли наш виставляють, трошки стає йде поле. Хорош, Міша, да. Роби, зупини, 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 да.
Сзади. Сзади.
Розтяни. От умниця, да, оце воно, пауза. Роби паузу, вратарь, вратарь, спокійно. Сам, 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 да. Вот, хорошо, да, рухайся, рухайся. Стенка.
Матвей, ну как проходит эта передача? Беги, Матвей.
Глебчик, ну стенка там повинна бути. Давай. Глеб, иди сюда, Глеб. Давай, Саня, давай, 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 Миша. Меня, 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 справа, справа, ліво. Справа, ну ти, блин, ну право, ліво. Право, ліво, ну, Ілюша, вивчи спочатку право, ліво. Давай.
Мотя, головой крути!
Да.
Ты опять бежишь, не смотришь никуда.
Рухай, рухай, рухай. Пробий, пробий. Та у тебе ж зона була. У тебе ж зона була, бий, чого ж ти зупиняєш? Хорош, Ханін. От характер людина проявляє.
Владик, а ты собираешься открываться, Владик?
Ей! Починаються стрибки пантери. Куди ви стрибаєте, пацани? По ноль виграєте, товариський турнір. Куди ти стрибаєш? Безтолково.
Всех видишь, Эдик, где твой игрок? Игроками. Да, Мотя. Надо раньше накрывать, а не бежать последний.
Хорош, молодці, да, да, Ханін, давай, давай.
Не дать!
Хорош, в сторону.
Ну давай доигрывай, рассказывай.
Э, Вова, сменка. Мотя, сменка. Стенку будем вставать или нет? Футболисты играть. Ваня, давай увереннее комментируй, что-то говори.
Та боковий ти що, сюди.
Егор, давай.
Мені, мені сподобався Давід. От ось людина проявила характер.
Ай.
Хорош, играй.
Вище!
Назад!
Играй.
Хорош, Ілюха, здорово, чисто.
Хорош!
Наш м'яч, бери, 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 бери. Та наш м'яч, алло!
Эй!
Дивіться на суддю! Включайтесь давай. Сліпи. Хорош, Ілюха.
Ой-ой-ой.
Здорово! Повозите їх крилом. Да, здорово. Умница. Да, умно играйте, умно. Швидше розіграй, швидше розіграй. Спокійно, да. Оце треба спочатку було так грати. Давай, сам, сам, да.
Давай! Давай, давай.
Оу!
Э!
Не штовхай, суддя.
Да ну, він же потянув. Я прям за футбол.
Хорош, Ханін.
Хорош, дай.
Да, да, тащи його теж, давай!
Шире, Костя.
Руками! Дитя!
Ну там.
Що ти? Дитя! Ти руками його тримай, він тебе тримає руками? Тримає? А чого ти не тримаєш? Я, я питаю, чого ти ото ті не хватаєш за футболку ззаді? Скажи. Що ти там ближній пропускаєш? Тримай ближній кут і все, да ні. В центрі, де гравець? Де в центрі гравець? Вітяк, де сюди, Вітяк?
Ай, блин.
Він тебе хватає, ти пропускаєш, отак і хватай, отак його хватай. Якщо він так грає, ти теж граєш так. Все має бути рівномірно. А не так, що вони грають жорстко, а ти, а ти йому отак, от, да, пацани, можете мене обіжати. Ваня, Ваня, Давид, красавчик, молодець, поаплодували пану. Оце пацан вийшов, дивіться, те, що я вам кажу, що коли у нього може гра не йде, да, він багато чого не знає, але наскільки з характером, да, і корпус грає, і там вони грають, він зубами, да, да, да.